Усіх вітаю на своєму каналі, і сьогодні ми з вами спробуємо створити цікавий такий проект. Він досить легкий, але досить гарно виглядає. Це намалювати сузір'я Великої Ведмедиці. Ви, звичайно, можете створити своє власне сузір'я, вибрати те, яке вам подобається. Ну, а процес виконання нашого проекту буде виглядати ось так. Натискаємо зелений прапорець, і наша зірка малює нам сузір'я. Ось сузір'я Великої Ведмедиці. Тож, давайте розпочинаємо роботу над нашим проєктом. Рудого кота ми з вами видалимо, він нам не потрібен. І ми додамо з вами інший спрайт, який називається Star. Тобто зірка. Давайте ми шукаємо ту нашу зірочку, вона на букву S англійську. Так. Вже зовсім близько. О, ось це. Ми додамо ось цей спрайт і будемо його використовувати. А також ми створимо фон. От я вибираю сцену, натискаю тло, вибираю інструмент заливки, вибираю колір, який мені буде до вподоби. Так, я чуть-чуть. Ось давайте це візьмемо. І ми з вами так перетворимо в растр і зальємо. Ось так, значить, сцена в нас готова. Тепер переходимо назад на код і будемо створювати наш код. З самого початку ми з вами додамо блок, коли натиснуто зелений прапорець. Тобто у нас відбуватиметься побудова нашого сузір'я після натискання зеленого прапорця. Нам буде потрібно перемістити нашу зірочку в початкове місце. Ми десь приблизно її поставимо ось тут. І переходимо з вами у рух і шукаємо ось таку команду, яка називається переміститися ось сюди. Тобто ми спочатку переміщаємо зірку сюди, а потім вибираємо команду. У вас будуть трошки інші значення, це не страшно, це добре і це нормально. Далі нам потрібно додати блок, очистити все олівець, але у нас немає розширення, тому ми натискаємо звідси кнопочку «Додати розширення» і шукаємо олівець і натискаємо олівець. Ось так. І тепер у нас є команда «Очистити все». Додаємо її. Далі вибираємо «Надати колір олівцю». Давайте ми візьмемо гарненький жовтий колір якийсь. Так, давайте це по максимуму. І виберемо ось такий колір десь приблизно. Особливої різниці немає, який ви колір візьмете. Далі вибираємо штамп. Це для того, щоб нам зробило копію ось цієї зірочки, ну, по суті, відбиток. І далі вибираємо кнопочку «Опустити олівець». Якщо у вас раптом малює дуже широко, тобто ви десь робили проєкт і у вас налаштований олівець дуже широко, ви можете задати розмір олівця, наприклад, одиницю. Ось таким чином. І тепер по чуть-чуть, по чуть-чуть ми будемо переставляти нашу зірочку для того, щоб будувати наше сузір'я. Тобто ми будуємо з вами велику ведмедицю. Тепер ми беремо ось цю зірочку, я переставляю десь приблизно її сюди. Тепер я знову переходжу в рух, шукаю Ковзати, ось ця кнопочка, і сюди. Так, і в нас досить часто будемо використовувати саме ось цю команду штамп, тому ми її можемо, дивіться, взяти тако, ось тут додати її і просто дублювати кожний раз, щоб нам її звідси не перетягувати. От бачите, вже у нас перше намалювалося. І так далі з вами ми продовжуємо. Тобто ми з вами зробили, тепер беремо згідно нашого сузір'я, переміщаємо десь, наприклад, сюди. Вибираємо ковзати ось сюди. Так, я чуть-чуть підніму. Дублюю знову штамп. Ну, правою кнопку миші для того, щоб продублювати. Так, є. Далі ми переміщаємось в наступну точку сюди. Знову вибираємо ковзати. Знову дублювати ось сюди. Так, далі ми вже переміщаємось десь приблизно сюди. Можна чуть-чуть вище. Ось так. Знову вибираємо ковзати. Знову штамп. Зараз наш покаже чуть-чуть, скільки ми вже намалювали. Так, сюди. Тепер ми переміщаємось десь її ось сюди. Знову вибираємо ковзати. Дублюємо нашу команду. Так, тепер ми з вами переміщаємось десь приблизно сюди. Так, і знову те саме. Ковзати. Штамп я вже зараз не буду. І останнє, куди нам треба переміститися, треба ось сюди в цю точку переміститися. Ми можемо її взяти, звідси вже готовий. Так, це в нас буде, давайте подивимось. Ми ще можемо не вгадати точно. Давайте ми з вами подивимося, де це у нас знаходиться. Це значить, так, значить, ковзати сюди це перше, це буде друге, це буде третє. Ось сюди нам треба ковзати. Значить, 22 мінус 7. Так, шукаємо ось це воно, так, нас вибираємо сюди, ставляємо і пишемо 22 мінус 7. Так, штамп уже ми з вами не робимо, він нам, по суті, не потрібен. І так, давайте перевіримо, що у нас вийде. Натискаємо. Ось так, у нас намалювалося сузір'я Великої Ведмедиці. Таким чином ви можете побудувати будь-який проект, будь-яке сузір'я, використовуючи ось такий метод. Друзі, дякую вам за увагу, за те, що ви додивилися це відео до кінця. І надіюся, у вас дуже легко це все виходить, дуже легко у вас це все вийшло, і ви зробили свій власний проект, тобто намалювали своє власне сузір'я. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі, поширювати відео, ділитися з друзями. Всім дякую за увагу і до зустрічі у наступних відео.